Всім привіт! І так, продовження минулого відео. Продовжуємо молотити сою. Сьогодні виїхали молотити на поле. Вже декілька обертів комбайн зробив. Минулорічної, минулорічної врожайності, звичайно, очікувати не доводиться. Але потрібно молотити. Рядом стоїть соя сіяна пізніше, то не наша. Ще стоїть зелена, а в нас уже суха починає вистрелювати. Деякі рослини ще зелені, тому попадається в бункері і зелена соя, але чекати її вже не будемо. Через засуху врожайність не дуже, тому молотимо не на першій швидкості, як такого за комбайном нічого наче не видно, щоб соя масово десь лежала. Можливо, десь щось і вилітає. Але, але, така соя стоїть. Стручків цьогоріч небагато на ній. Деякі рослини ще, бачите, зелені з листочками. Зараз молоте їздить човником, туди їде, розвертається і тут аж повертається. Розгрузили зараз бункер. Повен, не повен, не знаю, не дивився. Прицепки. Півприцепки зараз ще трохи почекаю. Досипемо її. Така соя. Трохи буває є, проскакує зелена, але її чекати вже немає часу. Бо поки стояв, чекав комбайн, чути, як лопаються вже боби і соя попросту вистрелює.
Продовжуємо молотити. Там, де були борозни після пахоти, соя, бачите, стоїть зовсім зелена, тому тут пропускаємо. Буде декілька таких борозд, але нічого, зараз пропуститься, потім колись, як буде там що молотити, то змолотиться. Така ж ситуація в тіні, тут під деревами. Стручків наче трохи є, небагато, звичайно, але соя ще зелена, тому також минуле не молотимо, а решту всю будемо вимолачувати. Стручків хотілося б, щоб на рослинках було побільше, але вже скільки є. Продовжуємо молотити. Не завжди виходить відзняти, бо возимо сою. Я цим тракторцем, брат Бейтуо. Так по черзі там розвантажуємося, тому не все знімається. Вже скільки змолотили, гребінь я вам показую, який залишився посередині від борозди. Там далі є ще один такий самий, його також треба буде залишити. Ця соя все сухе, тільки торкаєшся до стручків, починає тріскатись і вистрелює. Також є, яка вже <clears throat> повистрелювала, просто лежить, бо на вулиці спека стоїть, в тіні більше тридцяти градусів. Тому молотимо.
Так, сьогодні везу сою. Там край трішки обходять. І на полі буде завершено на сьогодні, бо далі йде трохи зеленіша соя. Продовжимо вже, мабуть, завтра після обіду. Тому на сьогодні буду з вами прощатися. Отака соя лежить в прицепці. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних відео.